Традиційно День міста Надвірна відзначається у другу неділю вересня. І так склалося історично, що в цей день своє професійне свято відзначають працівники нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. З цією галуззю Надвірна пов'язана тісно, адже у мальовничому та затишному містечку живуть покоління нафтовиків. У час війни масштабні святкові заходи не проводили, оскільки це небезпечно. Проте урочистості до Дня міста таки відбулися.
Нині місту чотириста тридцять чотири роки від першої письмової згадки. В нинішній день ми дякуємо всім поколінням, адже славу, шану, велич нашого міста завжди робили, здійснювали, працювали покоління надвірнянців. Розбудовували рідне місто, все робили для того, щоб підтвердити статус міста, що розвивається.
Надвірна – місто, яке перемогло не одну навалу, місто, що вистояло не один раз і тепер вистоїть попри небезпеку ракетних обстрілів. Надвірна – місто героїв, місто людей, які не знають страху. Так охарактеризували Надвірну ведучі свята.
Це горде і суворе місто. Надвірна не спішить відкривати свої обійми. Вона придивляється. Вона може відсторонюватися, а може стати тобі рідною. Потрібна мить, щоб закохатися в це місто. І мить, щоб у ньому загубитися. Але у Надвірної є одна унікальна риса. Вона точно не залишає нікого байдужим. Якби Надвірна була людиною, сьогодні кожен би просто обійняв її і сказав: «Люблю тебе, моя красуне».
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих воїнів.
Місто, яке вистояло не один раз. Місто, яке вистоїть і сьогодні. Попри те, що ворог тримає його в напрузі і в повітряних тривогах, в націлених ракетах та дронах. Місто, яке плаче за своїми воїнами щоразу, коли стоїть на колінах перед пам'яттю про загиблих. Але це місто, яке, стиснувши кулаки і серця, вперто буде єднатись, триматись за руки і молитись в усіх церквах за Збройні Сили України.
Перед надвірнянцями та гостями міста виступили юні українські зірочки, такі як Марія Рудик, Наталія Мандзюк, Антоніна Максим'юк та Анастасія Рудик.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Якби я не виріс, не виріс, Чи плакать я не мала, дитина понадалі не розкачала. То все молода у маму на піку, якщо дитина у піку, на піку, слова мені ту піку, закривати піку, цю піку, я би попік всі. Своєю любов'ю.
Патріотичну концертну програму доповнили аматорський фольклорний колектив «Шовкова косиця», керівник Олена Яченко, соліст Надвірнянського міського будинку культури Віктор Чудновський, ансамблі «Веселочка» до світла Надвірнянської музичної школи, естрадно-духовий оркестр Надвірнянського центрального міського будинку культури, народний муніципальний оркестр «Аркан» Сергія Орла. Новинкою та несподіванкою для глядачів став виступ духового оркестру військової частини дванадцять сорок один Національної гвардії України з міста Івано-Франківська.
Вітаємо вас з вашим святом, бажаємо вашому місту процвітання і щоб небо над вами завжди було мирним.